Ми презентуємо і просуваємо екосистему управління відновленням DREAM.
Ми дуже раді, що перша публічна презентація екосистеми DREAM відбувається саме на Чернігівщині.
Можемо подивитися, які проекти вже знаходяться на стадії реалізації, зануритися в кожен документ, там зведений кошторис, креслення, право власності, скільки їм треба на будівництво, і зануритися в кожну закупівлю.
Для громад Чернігівщини проведена презентація електронної системи управління процесами відбудови DREAM.
Основним користувачем нашої системи є саме громада. Ця система дає будь-якій громаді, сільській, міській, презентувати свої потреби та спілкуватися, грубо кажучи, з усім світом напряму.
Система DREAM створена при Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури завдяки допомозі британських партнерів, організації Open Contracting Partnership та коаліції українських громадських організацій Rise Ukraine.
Це система, яка має стати єдиним вікном українських потреб у відновленні, залучених на відновлення коштів, чи то з державного бюджету, місцевих бюджетів або ж міжнародних партнерів.
Поки що DREAM працює в режимі експерименту, але вже зараз до системи внесені понад 120 діючих на Чернігівщині проєктів відновлення від більш ніж 30 громад.
Ну, наприклад, починаючи з самої Чернігівської, Іванівська, Ічнянська, Борзнянська, Новобасанська, Корюківська, Талалаївська і так далі. Ми можемо бачити в системі не лише ті проекти, де громада є сама виконавцем проекту, а й ті проекти, які робляться для громади або обласною владою, або з національного рівня через агентство відновлення. В один клік можемо бачити всю статистику по проектам, 123 проекти з бюджетом 10 мільярдів, підтвердженим фінансуванням 7,5 мільярдів.
Отже, проекти за конкретними об'єктами в системі створюють насамперед органи самоврядування, причому вони мають змогу через DREAM знайти кошти як на відбудову житла, так і на розвиток інфраструктури.
Комунальне підприємство «Чернігівводоканал» має на меті платформу системи DREAM використовувати як базову узагальнюючу, адже проекти водоканала і об'єкти, які зруйновані, це досить великовартісні проекти. Тому пошук фінансування, пошук донорських організацій – це ключове питання.
DREAM – це не лише про відновлення зруйнованих проєктів, а в тому числі і проекти розвитку до моменту його введення в експлуатацію.
Користувачами системи одночасно є й міжнародні організації.
Вона нам гарантує наскрізну прозорість закупівлі, кожна сплачена гривня, фунт, євро чи долар. Міжнародні партнери теж хочуть чіткіше розуміти, яка ж проблема і потреба у відновленні як на регіональному рівні, так і загалом на рівні держави.
А ознайомитися з наявною інформацією в системі може будь-хто з громадян.
DREAM працює за принципом «всі бачать все», і кожен з нас, платників податків українського народу, теж має відкритий доступ до системи Але не на створення проєктів, а на їх перегляд та розуміння того, що все відбувається прозоро і підзвітно. Є капітальний ремонт покрівлі, Чернігівська політехніка, капітальний ремонт, власне, 10 мільйонів. І бачимо, що зараз закупівля йде активною, ще не відібрався підрядник, і можемо перейти на сайт Прозоро, подивитися, як оголошено тендер і що ж відбувається з цією закупівлею станом на зараз.
Вже в цьому році розробники DREAM розраховують охопити всю базу даних про об'єкти, що потребують відновлення в Україні, і зробити систему обов'язковою.
Очікуємо, що до середини року вже буде прийнято відповідне законодавство, а отже і забезпечена нормативна рамка для того, щоб система стала обов'язковою та запрацювала на повну потужність.
Зараз ми намагаємося також усі наші проекти, які фінансуються і за державні кошти, і в подальшому, думаю, за кошти міжнародних наших партнерів, будуть занесені до системи DREAM, де можна буде чітко відслідкувати всю історію реалізації цього проекту.